Привіт! Знаходжуся уже Миколаївська область, село Костовате. Це кінець Бобринецького району за селом Фадіївка і йде це село Костовате. Тут Олексій Батькович. В общем, коло посадки у нас така робота. Як завжди, заросла посадка, нам це на все викорчувати. І посадка длинна десь, я так поняв, кілометр вже більше. І працюємо. Так, мої перші, не можу поняти, що, але крепко сидить, ну вже розкопав його клинок вроді би. Але теж погано, що поспилювали при землі. Дуже погано, я скільки кажу. Да, клинок. В попередніх відео і так далі. Оставляйте хоч трошки, ну там пів метра. Чим більше дерева, тим більше пень оставляйте, його легше потім і швидше викорчовувати. А коли він при землі спиляний, ти не починаєш з-під низу гратися, ну, то есть більше усилля, більше времени і все остальне займає, щоб його розшатати, розковиряти. А ще теж від землі зависить. Буває м'яка, буває тверда земля. Що хочу сказати, перші враження про село Костовате. Ми польовою там заїхали зі сторони Фадіївки, там, я не знаю, якесь степ, степове чи яке там село, і вокруг нього польовою, і так спускалися е, з горки вроді би вниз, і все село такого на ладоні. Красота, ставочок. Е, дивиться, там склад построєний, там загон корів, я не знаю скільки голів, ну багатенько, напевно, під сотню, п'ятдесят, там сімдесят, під сотню голів в загоні. Ну, то есть, наче ото Союз в старовину, е, нічого не розвалилося, або хазяїн це создав з нуля, ну, то есть старе сохранив, десь щось достроїв, досоздав. Так, покажемо корні. Корні не маленькі. Тут. Ну, в общем, враження акуратно, охайно, края поля обсейкані, все посіяно, ну, рівненько. Видно, що, ну, видно, що хазяїн на місці, грубо говоря, тут в селі, чи не один хазяїн, чи багато, чи міська, чи це сільсовет і так далі. Ну, видно, що добротне, занехайне, бо я багато сіл і так далі заїжджаєш, ну, страхіття, дороги не то, що кончені, так, вибачте за вираження, ну, направлення, дорог немає, тільки одні направлення, ями. Особливо, ну, на легковій ти ще не чувствуєш, а на екскаваторі кожна ямка — це удар по позвоночнику, <laughs> грубо говоря, тряска, підкидка і все остальне. Вспоминаєш всіх, кого тільки можна.
Е, ну, в общем, якось так, поки такі враження. Ну, в подальшому там може буду проїжджати село, десь якісь фрагментами поснімаю відео. Якось так, всім удачки, всім пока, ми працюємо далі.